Боротьба за цей бізнес завжди була запеклою, адже кожен хотів урвати собі ласий шматок. Зазвичай їхні конфлікти завершувались погрозами та дрібним хуліганством. Але одного дня ситуація змінилася. Ранкову тишу міста раптово перервали гучні постріли. Близько сотні озброєних чоловіків розпочали стрілянину просто посеред двору. Декілька людей отримало важкі поранення. Перестрілка тривала, допоки в ситуацію не втрутились правоохоронці. Приблизно таким міг би бути опис якогось серіалу про лихі дев'яності чи фільму про мафію. Але ні, це зовсім не кіносценарій. Так виглядає дерибан маршрутів громадського транспорту.
Підпалені транспортні засоби, є фізичні якісь ушкодження для людей. А чому так? Тому що це дуже великий ринок з великим об'ємом готівки.
Можливо, якби процедура обрання переможця на маршрути була доступною, чесною та прозорою, то схожих ситуацій можна було б уникнути. Але іноді здається, що ми живемо в зазеркалі, де все відбувається навпаки.
Є досить багато маніпуляцій і корупційних ризиків саме в процесі відбору перевізника приватного.
Проте навіть після того, як визначено переможців, проблеми не зникають. Питання виникають й до перевірок дотримання перевізниками всіх вимог, як то, наприклад, стану транспорту та прийняття справедливого рішення про подальшу співпрацю.
Договори по цій, по цій же ознакі з іншими перевізниками не розриваються. Тобто якась упередженість певна є.
В який спосіб вище згадані чинники можуть вплинути на деградацію громадського транспорту і до яких наслідків це може призвести?
Ми будемо бачити те, над чим сміємося зараз з Азії.
Ми розповімо вам про нечесну гру на ринку транспорту. Вона триває роками. Чому комунальний транспорт відправляють на лаву запасних та хто цьому сприяє? З вами Марія Гурель та проєкт «Наша справа». За секунду ми розпочнемо, а поки ставте лайк та підпишіться. Це нас неабияк мотивує. А тепер поїхали! Богдани, пижики, розвалюхи, бляшанки, консервні банки. Як їх лише не називають. Маршрутні таксі або ж просто маршрутки. Деякі з них наводять справжній жах на пасажирів. Дірки в сидіннях та у підлозі, колеса, що відпадають на ходу, та двері, що не зачиняються. Іноді цю композицію довершує хамовитий, а іноді і на підпитку водій. Зазвичай такі поїздки супроводжуються чварами. В травні дві тисячі двадцять третього року в столиці спалахнув скандал просто в маршрутці через готівкову оплату за проїзд. Очевидці кажуть, водій зачинив двері транспорту та нікого не випускав. Мовляв, деякі пасажири нібито не заплатили за проїзд. Зрештою, через цей інцидент водій отримав догану. Але насправді ця історія – ключ до значно більшої проблеми.
Багато міст України вже ввели безконтактну оплату, безготівкову в приватних маршрутках. Місто Київ відтягнуло цей процес на період до кінця війни плюс дев'ять місяців. Тобто, коли зараз деякі міста продовжують якісь зміни, то в місті Києві навпаки це все максимально загальмовується і не хочуть робити. До речі, дуже цікавий є факт, що в інших містах є перевізники, які працюють і в Києві, і в інших містах. То чомусь в інших містах цим перевізникам ніхто не заважає встановити валідатори, і вони там працюють. А в Києві вони працюють виключно за готівку.
Ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року в столиці на всіх видах та маршрутах комунального громадського транспорту запрацювала оплата за проїзд банківською карткою. Але ці зміни не торкнулись маршрутників, тобто приватних перевізників. Вони й нині працюють лише з готівкою.
Рахувати пасажиропотік на маршрутках – це одночасно розраховувати каси, які вони збирають за день. А ми тоді використали коефіцієнти приведення, і ми нарахували, що в Києві об'єм цього ринку кеша, готівки в у приватних перевізників сягає кількох мільярдів гривень на рік. Це обіг по місту Києву. Потім, коли піднялися тарифи в два рази, можна сказати, що і обсяг готівки також зріс в два рази і став там, я не знаю, щось типу п'яти або семи мільярдів гривень.
І все б нічого, тільки завдяки такій системі оплати неможливо проконтролювати обсяг отриманих коштів перевізником, а отже і сплату податків. Залишається сподіватися на доброчесність компаній.
Якщо ми уявимо, що всі можуть оплатити через банк, а не через готівку, то гроші йдуть на рахунки перевізника, податкова відслідковує доходи перевізника, і, звичайно, що не можна ухилитися від сплати податків в такому вигляді. Коли у нас є система оплати виключно за готівку, то ніхто не заважає сказати приватному перевізнику, що він максимально збитковий, що вони завжди і роблять.
Не можна відкидати й того, що довкола громадського транспорту погрози та збройні напади чомусь не відбуваються. Це біда маршрутних таксі. Нескладно здогадатися, що сутички між перевізниками виникають на ґрунті розподілу ринку. Ну а якщо точніше, то через все ту ж готівку.
Всі проблеми громадського транспорту, вони пов'язані в полі грошей. Тобто, якщо ми згадаємо про стрілянину в Броварах, коли перевізники стрілялися між собою, це така явна історія. Але там є дуже багато неявних. Є підпалені транспортні засоби, є фізичні якісь ушкодження для людей. А чому так? Тому що це дуже великий ринок з великим об'ємом готівки. Багато в чому перевезення пасажирів в Україні за тим, як побудований цей ринок, подібне до цих криміналізованих ринків.
В жовтні дві тисячі двадцять першого року в автобус компанії перевізника «Трансіті» увірвалось близько двадцяти молодиків.
Вони відкрили вогонь в транспорті. В результаті нападу постраждало декілька співробітників. В скоєному запідозрили представників конкурентної компанії, а саме «Авен Єзер». Незадовго до інциденту Департамент транспортної інфраструктури К М Д А розірвав договір з цією компанією через порушення, виявлені аудитом. Невідповідність транспортних засобів, помилки в оформленні документів, порушення умов конкурсу – і це далеко не весь перелік порушень, виявлених аудиторами. Виявилось, що крім Авен Єзер фігурували ще декілька компаній. Цікаво, що в той же час заступник голови К М Д А з питань здійснення самоврядних повноважень Костянтин Усов розпочав активну медійну боротьбу з приватними перевізниками.
Авен Єзер став п'ятим і останнім представником мафіозного маршруточного синдикату, чиї юридичні диверсії місто розбило у суді.
Перевізники ж вважають інакше. В соцмережах вони заявили, що з них вимагали мзду, а вони нібито відмовилися і поплатилися за це.
До них прийшли рішали від заступника Кличка Усова і вимагають платити по двісті гривень з кожного автобуса, в сумі понад дев'ять мільйонів чорної готівки в місяць. У відповідь на обурення перевізників корупціонери їм порадили підняти ціни на проїзд, тобто перекласти корупційний заробіток Усова на плечі киян.
Такий епізод про вимагання хабара з приватних перевізників не поодинокий. В дві тисячі двадцять другому році Київська міська прокуратура встановила, що заступник директора одного з департаментів К М Д А та ще один посадовець вимагали від приватного перевізника кошти за сприяння та нестворення перешкод в його роботі. Сума хабара вражає двісті сімдесят тисяч доларів.
З початком повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну чоловіки призупинили протиправні дії щодо перевізників. Однак вже в липні дві тисячі двадцять другого року поновили свої вимоги. Вони вимагали двісті двадцять тисяч доларів США за грудень-червень дві тисячі двадцять другого року та за продовження договорів за перевезення пасажирів до кінця року. При цьому договори вже були підписані на момент отримання ними коштів.
Що цікаво, договір було розірвано іще з однією компанією ТОВ «Союз Авто», засновником якої був Юрій Нестерчук. Саме він та його родина – засновники ще однієї вищезгаданої компанії «Транссіті». У дві тисячі двадцять першому році той таки заступник мера столиці Костянтин Усов презентував нові автобуси цього перевізника, який виграв конкурс на маршрут. Цей транспорт мав замінити старі заіржавілі маршрутки.
Місто вперше відкрито презентує, а не приховує результати конкурсу на визначення перевізників на маршрутах Києва. Результат не ідеальний, але завдяки тому, що ми дискваліфікували недобросовісних гравців, які перебували у змові із різного роду функціонерами, ми повернули життєвий простір для нормальних перевізників.
Проте в травні дві тисячі двадцять третього року, за два роки після презентації, замість новеньких гібридних автобусів «Вольво» на маршруті все ще їздили старі занедбані «Богдани». Запитаєте, куди подівся комфортабельний транспорт? Перевізник направив його не просто на інший маршрут, а навіть в інше місто, майже за сто кілометрів від столиці в Білу Церкву. Зрештою, на даному маршруті з перевізником договір розірвали. Деякі перевізники можуть проводити схожі маніпуляції навмисно, щоб отримати вигідний контракт, зазначає співзасновник «Пасажири Києва» Олександр Гречко.
А також є дуже така показова проблема, коли перевізник приходить, він подає дуже якісні документи, він рекламує, що він буде виконувати безбар'єрність, буде багато автобусів нових на маршруті, але трапляється таке, що ці автобуси нові їздять всього тиждень, і їх багато лише тиждень, а далі вони замінюються старими вбитими Богданами, і ні про, ні про яку інклюзивність там мова йти не може.
Та схоже, що далеко не з усіма компаніями розриваються договори за принципом «недобросовісний – не працюєш». Депутатка Київради Ксенія Семенова зазначає, що існує певна упередженість в співпраці з приватними перевізниками.
Нещодавно я почала отримувати багато скарг від мешканців Солом'янського району про те, що один із улюблених популярних маршрутів – це чотириста сорок другий, що там із приватним перевізником розривають договір через те, що він не забезпечив умов для людей з інвалідністю. Справа в тому, що більшість <laughs> перевізників на більшості маршрутів Києва не забезпечують умови для людей з інвалідністю. При цьому договори по цій, по цій же ознакі з іншими перевізниками не розриваються. Тобто якась упередженість певна є.
Щодо того, як обирають переможці на той чи інший маршрут, також виникає чимало запитань, адже аудиторами було встановлено, що деяких учасників не допускали до конкурсу без пояснень, а деякі переможці були визначені без оцінки конкурсної пропозиції. Тож як насправді проводять конкурси на маршрути?
Департамент транспортної інфраструктури оголошує конкурс на те, щоб і певний маршрут обслуговували якісь перевізники. Різні перевізники подають свої пропозиції, і комісія відбирає учасників для того, щоб ну, там, різні, оглядає різні пропозиції і обирає учасників, які будуть надавати ці послуги. Але це процес, який дуже прихований і не є відкритим, як, наприклад, на Прозоро там якісь речі відбуваються. Відповідно, є досить багато маніпуляцій і корупційних ризиків саме в процесі відбору перевізника приватного.
Тож виходить, що переможець обирається, так би мовити, за зачиненими дверима. Більше того, результати конкурсу не розкривають, тож в публічній площині інформація недоступна.
Відкритих конкурсів давно не проводили, посилаючись на військовий стан. Також дуже дивно, можна це робити в онлайн форматі, можна викладати ці записи після того, можна матеріали викладати після того. Я не бачу ніяких перешкод, окрім формальних, для того, щоб не робити цих конкурсів відкритими, публічними, щоб будь-які чесні підприємці могли брати в них участь, надавати якісні послуги.
Але нам все ж вдалося отримати інформацію про те, хто нині працює на транспортному ринку столиці. І, як з'ясувалось з відповіді ка ем де а на наш запит, договір укладено з дванадцятьма компаніями. Серед них все ті ж перевізники, які фігурували в результатах аудита, про який ми згадували вище. Тож якось дивно виходить, коли представники столичної влади спочатку розгортають медіакампанію проти перевізників, називаючи їх маршрутною мафією, а згодом з цими ж компаніями продовжують співпрацю. Ми спробували дізнатись у Костянтина Усова, як все ж вдалося врегулювати конфлікт, але ні на дзвінки, ні на повідомлення відповіді немає. Натомість нам вдалося поспілкуватись з директором Авен Єзер Андрієм Ременюком.
Директором я з червня місяця тільки приступив до обов'язків. То в мене вже були, ну, в договорах це все, я прийняв якби роботу. Тобто в мене не було ніяких проблем, тобто яких-то там ще з владою і проче. Ну, до мене це все вже було вирішено всі питання.
Як вдалося вийти з даної ситуації попередньому керівнику компанії, пан Андрій також не знає. Водночас не завжди зрозуміло, за яким принципом обираються маршрути для конкурсу, адже трапляються випадки, коли приватні перевізники дублюють комунальний транспорт.
Перш за все, це дуже багато разів можна було побачити на вулицях міста, коли маршрутка приватна їде попереду комунального автобуса чи тролейбуса, забирає пасажирів, і на автобус чи тролейбус залишаються лише пільговики. Тобто це називається паразитування.
Та схоже, що лише на цьому паразитування маршрутчиків не завершується.
В Києві ряд рішень прийнято на користь приватних перевізників перед комунальним транспортом. Перш за все, це про зупинки громадського транспорту під час повітряної тривоги. Практика показує, що інші міста від, від, від цього правила відмовились, оскільки це людей ніяк не убезпечує. Люди виходять, чекають Тривогу на зупинках і так само знаходяться під загрозою.
В той час, як комунальники зупиняють рух транспорту під час повітряних тривог, приватні перевізники продовжують курсувати маршрутами, і вплинути на них, схоже, ніхто не може. Експерти зазначають, що при такому розвитку громадського транспорту вже через кілька років нас може очікувати транспортний колапс.
Я можу вам намалювати картину, як я собі уявляю тридцятий рік в місті Києві. Значить, деградація громадського транспорту викличе ще збільшення автомобілекористування, автомобілізації. Скоріше за все, затори стануть ще більш нестерпними. Середня поїздка буде перевищувати півтори години, припаркувати авто буде ніде. І багато людей, з таким стикаючись, будуть намагатися по-іншому вирішити проблеми. Якщо не автомобіль, якщо не громадський транспорт, то це засіб легкий персональний транспорт, мікромобільність, скутери, самокати і так далі. Ми будемо бачити те, над чим сміємося зараз з Азії, коли на якомусь перехресті туча їде скутеристів, і вони якось на ньому перерозподіляються.
Вплинути на ситуацію з приватними перевізниками, непрозорими конкурсами та готівковою оплатою міг би керівник департаменту транспорту ка ем де а Руслан Кандибора. Проте, як зазначає депутатка Київради Ксенія Семенова, попри численні звернення, реакції на проблеми від очільника немає жодної.
Якщо очільник профільного департаменту жодним чином не звертає уваги на ті проблеми, які виникають, не реагує на наші звернення, то змінюйте очільника, скільки можна ігнорувати запити громадськості і депутатів. Міський голова це ігнорує, йому нинішній керівник департаменту транспорту подобається. Він не пообіцяв підсилити комунікацію, <laughs> наче проблема тільки в комунікації.
Така чи то діяльність, чи то бездіяльність неабияк обурюють киян, тож вони навіть неодноразово створювали петиції з вимогою звільнити директора департаменту Руслана Кандибора, але все безрезультатно. Ми також опитали киян, як вони можуть оцінити комфорт та якість перевезень в маршрутках. То як ви можете оцінити якість та комфорт маршруток?
Комфорт нормально, холодно иногда, <laughs> периодически. А так то їздять вони раз в п'ятилетку, це не прикольно.
Ну, в основному маршрутки ось такі, як їздять. Вони жахливі, часто в них холодно, перегружені, завжди набирають багато людей.
Один раз я їхала в маршрутці, з якої сильно текло з даху, але це було один раз тільки. Ну, ну таке щось, ну, не десять з десяти. Є такі водії, що вони так їздять, що хочеться поскоріше вийти, ти ніби на якихось американських гірках.
Дуже погна- на поганому рівні. Е, По-перше, ці маршрутки ж вони їм даються не нові, або А качество не являється якістю.
Деякі є нормальні автобуси, які от нові, наприклад, а зазвичай ті, що старі, то вони там бувають потрьопані, що там ледь не підлога провалюється.
Отже, що ми маємо у фіналі? Попри постійні заяви представників столичної влади про боротьбу з маршрутною мафією, в столиці з року в рік випливають скандали з недобросовісними перевізниками, озброєним перерозподілом ринку, непрозорими конкурсами. При цьому якість автопарку не покращується. Пасажири змушені їздити в душному транспорті, який іноді розвалюється просто на ходу. А тим часом люди, які відповідають за розвиток транспорту у столиці, схоже, продовжують ігнорувати проблеми. Тож для того, щоб врегулювати їх, конкурси на маршрути мають бути відкритими та прозорими. Контроль за дотриманням перевізниками всіх вимог, таких як от стан транспорту, треба посилити, а хабарі чиновникам викорінити. Ми стежимо за ситуацією та будемо фіксувати порушення транспортних перевезень, адже це наша справа.